Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як додати вікові обмеження у вашу гру Roblox. Для цього заходимо відповідно в браузер, де ви граєте в Roblox. Тут ми в пошук пишемо Roblox Studio. Ось заходимо в Roblox Creator Hub, входимо у свій аккаунт. Так, і ось мої ігри. Щоб задати їм вікові обмеження, натискаємо на три крапки і натискаємо на кнопку. Не натискаємо на жодну кнопку. Тут натискаємо на кнопку Creations. Ось тут мої, відповідно, ААА місця. Натискаємо на олівець чи ні? Секунду. Натискаємо на три крапки. Відкрити. Відкриваємо в новому вікні, відповідно гортаємо вниз. Тут Content Maturity. Ось тут натискаємо Start. Відповідно, тут проходимо ось цей опитувальник. Ось, наприклад, містить насильство, так, певне. Налаштовуємо так під кожний вік, чи кров реалістична, чи ні, і так далі. Натискаємо «Зберегти». Коротше, проходимо цей опитувальник повністю, після чого він сам вам запропонує обмежити ААА вікове обмеження на, відповідно, вашу гру. Ось, на цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!